Сидить, щось журиться, думає, що їй їсти, чи то їсти, чи то їсти. Щось не знаю. Так, морква. А ну-ка, пошли, пішли, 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 зеленіє щось. О, дивіться, моя морква в равликах. Поняли? Це рання, рання взійшла. Пізня ще поки сидить трохи. Ні, пізня теж, ні, це теж, та, це вся рання взійшла. Пізня теж всходи, всходи потрошку. Ага. Так що можна садити, слухайте, садіть. Дивіться, яка краса. Це я зараз їх достану. Це я коли садила, я не пам'ятаю. З 5 днів назад 6. Треба по відео подивитися. Це я зараз винесу на балкон його, то, що повиростало, переложу в кашпо з-під орхідей. Воно таке глибоченьке, зараз я знайду. Не очікувала, дуже швидко взійшла, дуже. Тижня немає її, ні, нема. Все, принесла я кашпо. Повитягую я ці, що неочікувано дуже швидко. 22 числа я їх ставила садити, проростати. О. Ці ще хай будуть, напевне, ще поки хай стоять. Понятно, да? Супер. Так, налию я туди води і винесу я на балкон. Все, поставила я їх коло своєї полунички. Ой, яка вона гарна, морковка. Дуже гарна. Зараз я вам один равлик розмотаю і покажу, як вона росте. Так, це двоєчка, це пізня. Так. Я розмотувала вже, дивилась.
Що? Бачите корінчики? Оце тако воно буде. Понабухували. Воно вже є зелененьке, буде виходити наверх. Бачите? Ось так. Все, я скрутила, закриваю опять кришкою. Ну, не сильно закриваю, прикрила просто. І назад на батарею ставлю. Все, чекаємо інші сходи. Ще раз покажу вам цю, що взійшла. Дуже мені подобається.